Привіт, мої кулінарні любителі! Ласкаво прошу на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми готуємо щось справді особливе – англійський карамельний пудинг. Цей десерт – це справжнє задоволення, яке найкраще смакує гарячим у поєднанні з кулькою ванільного морозива. У Англії його часто подають у шкільних їдальнях або кав'ярнях. Це класичний десерт, хоча його рецепт був створений у 70-х роках кухарем Френсісом Коулсоном. Отже, давайте розпочнемо. Почнемо з того, що ми підготуємо наші інгредієнти для тіста. Для цього нам знадобиться 4 столових ложки розм'якшеного вершкового масла, 3/4 склянки цукру, 1,5 склянки борошна, 1 чайна ложка розпушувача, одне велике яйце, легко збите, і 250 грамів фініків. Заздалегідь замочіть фініки в окропі на 10 хвилин, щоб вони розм'якли та легко знялася шкірка, якщо вона є грубою. Тепер давайте займіться тістом. Збийте цукор з вершковим маслом за допомогою блендера для досягнення найбільш кремової консистенції. Додайте одне яйце до суміші та добре перемішайте. У окремій місткості змішайте борошно з розпушувачем та поступово додайте до цукрової суміші. Тісто повинно вийти розсипчастим, а тепер додайте до нього фініки, попередньо нарізавши їх на невеликі шматочки. В кінець додаємо чайну ложку харчової соди та щіпку ваніліну. При бажанні, як це часто роблять в Англії, можна додати чорну патоку, що додасть темного кольору та злегка солодовий аромат, проте це не обов'язковий інгредієнт. Якщо ж вам вдасться її знайти в спеціалізованих магазинах, варто спробувати. Змастіть маслом форму для випічки, зазвичай підійде форма діаметром 22-23 см. Виливаємо тісто у підготовлену форму і відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів Цельсія. Випікаємо пудинг 35-40 хвилин. Не забувайте перевірити готовність за допомогою дерев'яної палички. Поки наш пудинг печеться, приготуємо соус. Для цього вам знадобляться 3 столових ложки вершкового масла, 1/3 склянки тростинного цукру та 2 столові ложки вершків, відсоток жирності 10-20. Розтопіть вершкове масло та додайте цукор. Продовжуйте нагрівати на невеликому вогні, поки маса не стане золотисто-коричневою. Після зняття карамелі з вогню додайте вершки та добре перемішайте. Зберігайте соус теплим. Коли пудинг готовий, наріжте його на порційні шматочки. Кожен шматочок рясно поливайте теплим карамельним соусом і прикрашайте кулькою ванільного морозива. На цьому наш англійський карамельний пудинг готовий до подачі. Дякуємо, що були з нами у кулінарних пригодах.
Не забудьте підписатися на канал, лайкнути це відео та залишити коментарі. Приємного апетиту та до нових зустрічей!